Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваша доля нерозривно пов'язана з Христом. Ви знайдете себе, коли віднайдете своє життя у Христі. Мені часом здається, що чим довше я живу, тим менше стає дійсно важливих речей. Ми так багато часу витрачаємо на те, щоб підготуватися до життя. Ми жертвуємо, щоб здобути освіту. Ми важко працюємо, щоб мати харчування та дах над головою. Ми жертвуємо часом і потіємо, щоб отримати більше матеріальних благ. Ми серйозно інвестуємо час та гроші, щоб знайти потенційного супутника життя. Ми робимо все це і багато іншого, постійно сподіваючись, що щось із перерахованого вище принесе задоволення. Однак ці речі ніколи не були призначені для задоволення. Буквально цього ранку я міркував про момент, коли у групи учнів розплющилися очі з приводу особи Ісуса. І ото, коли Він сів із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали Його, але Він став для них невидимий. Від Луки 24, 30, 31. Час з Ісусом – це можливість зрозуміти Його, а потім зрозуміти себе та Його долю для вас. Моя молитва сьогодні. Господи, я спілкуватимусь з Тобою. Я приділятиму насамперед час цьому і лише потім займатимуся іншими земними питаннями. Господи, я наполягатиму на тому, щоб Ти залишався зі мною і обідав зі мною, щоб я міг пізнати Тебе і здобути свою ідентичність у Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.